Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Та, та не може цього бути. Оце так так. Ну просто-просто неймовірно. Цікаво так. Так, так, хто там, заходьте.
Привіт, Добрячок.
О, привіт, друзі.
А про що це ти там читаєш?
Ха. Радий, що ви до мене завітали на гостину, а я тут саме читаю.
Та про що?
Може, розкажеш нам і нашим глядачам?
Ой, привіт, мої любі. Привіт. Радий, що ви не пропустили нашої зустрічі в ефірі. А я тут саме читаю про... А, ага, а про що я читаю, ви обов'язково дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки.
Загадка для малят.
Отже, друзі мої, слухайте першу загадку. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, у нас борщику не буде.
Це ж буряк.
Без буряка борщику не звариш.
Та й справді, я читав про буряк. Ви знаєте, його вирощували іще навіть в стародавній Персії та Межиріччі. А цілющі властивості бурячка дуже-дуже високо цінували такі великі лікарі, як Парацельс, Гален і Гіппократ. А от жителі стародавнього Риму, вони настільки полюбляли цей овоч, що навіть прозвали його римською капустою. У бурячка однаково їстивні і вершки, і корінці, цінний харчовий продукт і ліки від безлічі важких недугів. І ви знаєте, мої любі друзі, у бурячкові стільки всього дуже цінного і корисного для нашого організму. Ну, і без оцих вітамінчиків наш організм не може навіть і існувати. А ще це овощ, без якого не звариш борщику, не зробиш вінегретику, та й не приготуєш оселедець під шубою. І це все він, наш шановний бурячок, корисний вітамінний овоч. У народній медицині він вважається засобом більш ніж від сотні хвороб.
Нічого собі.
Аж від сотні хвороб?
Уявіть собі, це справді так. І сьогодні ми дізнаємося, що і як можна лікувати за допомогою бурячка. І допоможе нам у цьому наш чудовий лікар не болить.
Вітаю, друзі! Бурячок і справді дуже корисний для дорослих і малят. До складу бурячка входять такі чудові мікроелементи, як залізо, кобальт, магній, кальцій і фосфор. А чи знаєте ви, що роблять вони в нашому організмі? Вони допомагають нашій крові регулювати обмін речовин. А також завдяки бурячку ми відновлюємо сили, коли втомлені сильно, або після хвороб.
Оце то справді чудо овоч.
І це ще не все. Якщо у вас нежить, закапуйте в кожну ноздрю дві або три каплі бурякового соку, розведеного навпіл з водою, кожні дві-три години. І через день від нежитю не залишиться навіть і спогадів.
Так легко?
Ть, справді, закапав собі соком бурячка, розведеного навпіл із водичкою, та й вже немає нежиті.
Та це ще нічого! Ви навіть не уявляєте, як добре бурячок заживляє рани.
А що для цього потрібно?
Щоб добре загоїлися рани, потрібно робити наступне. Невеличкий бурячок потрібно ретельно вимити, а потім натерти його на дрібній терці разом зі шкіркою. Сік віджати через марлю, а кашку накласти на хворе місце і потримати двадцять-тридцять хвилин.
І все рана заживе так швидко?
Та звісно, що за один раз ні. Але якщо робити так цілий тиждень, то обов'язково заживе.
А у мене часто горло болить.
Буряк таке лікує?
Звісно, при ангінах потрібно змішати стакан відстояного бурякового соку із соком половинки лимона, а також додати одну чайну ложку меду.
І це все пити?
Та ні, цим потрібно полоскати горло три рази на день. Намагайтеся, друзі, вживати регулярно бурячок, адже він такий корисний, і будьте здорові!
І такий смачний, що деякі господині навіть примудряються виготовляти з нього пюре та інші каші.
От би я хотів навчитися готувати страву з буряка.
О, друзі, то я вас обов'язково навчу, адже це зовсім не складно.
А ви так можете?
А для цього, мої друзі, нам потрібен бурячок. Потім його потрібно відварити протягом приблизно години. І ось, ось у мене він є відварений уже. Потім його потрібно почистити. Ну, бери, будь ласка, Наталочко, чисть. А потім потерти на терточку. Це Олексій зробить нам, коли Наталочка його почистить. Далі, далі ж для смаку додають ще волоські горіхи, ось вони є у нас. А потім потрібно підсолити та приправити олією. Ось там на тумбочці є у мене сіль і олій. Олексій, візьми, будь ласка, поки, поки Наталочка буде чистити. Додайте трішечки олії та посоліть. Так. І олійки трошки, трохи додайте. Хочу вам сказати, що така страва, вона не тільки смачна, а й надзвичайно корисна. І для всіх корисна, для діток і для дорослих.
А моя мама додає ще й до буряка часник.
Це один із багатьох рецептів салату із буряка. До речі, дітки, хочу попросити у вас, друзі, напишіть, а які ж страви готують із буряка у вашій родині. А листи, листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах.
А ви так можете?
Я дуже рада вітати вас, мої маленькі телеглядачі. Сьогодні я вигадала для вас щось дуже-дуже цікавеньке. Я знаю, що мій друг Добрячок вже розповів вам, як приготувати дуже смачний та корисний салат з бурячком. Те, що він дуже смачний, навіть не сумнівайтеся, адже я сама його куштувала та в цьому переконалася.
Але погодьтеся, їсти з гарної посуди куди приємніше, ніж зі звичайної. Тож сьогодні я пропоную вам розфарбувати склянку, тарілочку або салатницю для їжі. Отож, настав час приступати до роботи. Спочатку потрібно знайти такі матеріали, як скляна салатниця, фарби по склу, контур по склу, трафарети, пензлик, ацетон та ватні палички, ножиці, скотч та фен. Отже, коли усі матеріали знайдені, приступаємо до роботи. Беремо салатницю та до внутрішньої сторони на скотч приклеюємо трафарети. Я вибрала природню тематику, тому вирішила взяти кленові листочки, але ви можете обрати будь-який сподобавшийся вам малюночок або орнамент. Спочатку трафарет потрібно роздрукувати або намалювати, але обов'язковою умовою є контури, які повинні бути чіткими. Коли трафарет на місці, беремо чорний контур по склу та починаємо обводити кожну деталь. На тюбік сильно не натискайте, інакше контур вийде товстий та неохайний. Також слідкуйте за тим, щоб ручкою не розмастити тільки що нанесений контур. Але якщо все ж таки халепа сталася, не впадайте у відчай. Для того, щоб виправити ситуацію, візьміть ацетон та ватну паличку. Та без докладання зусиль приберіть невірну лінію або пляму. Нанесений контур необхідно висушити за допомогою фену. Сушити необхідно до тих пір, поки він не стане повністю сухим. Перевірити його сухість можна обережно доторкнувшись пальчиком до краєчка лінії. Фарби по склу – це майже як звичайні фарби, але, повторю ще раз, майже. Ці фарби після того, як вони нанесені на основу та пройшли усю обробку, не змиваються водою. А тепер можна позбавитись і від трафаретів. А зараз настав час розфарбовувати наші листочки. Я вибрала осінню тематику, тому в кольоровій гамі буде переважати жовтий. Робити переходи з одного кольору в інший можна за допомогою пензлика. Такі фарби розводити водою не потрібно, тому якщо у вас такі ж самі фарби, як в мене, можете малювати прямо з баночки. Там є носик, який випускає потрібну кількість фарби. До речі, усі матеріали для такої творчості можна придбати в спеціальному магазині з художніми матеріалами. До того ж, одного разу спробувавши працювати в даній техніці, я думаю, ви забажаєте знову повертатися до декорування скляних поверхонь.
А ще, я думаю, в кожного з вас вдома є багато скляного посуду, тож можна його теж задекорувати. Але перед тим, як приступати до творчості, запитайте дозволу у мамусі, щоб випадково не взяти її улюблену склянку. Нанесені фарби потрібно також просушити. Після просушки контуром або фарбою можна додати жилки. Після того, як малюнок нанесений, виробу необхідно пройти термічну обробку згідно інструкції, яка є на кожній упаковці з фарбами. Ну ось і все, наша салатниця готова. І дивитися приємно, і їсти смачніше. Не знаю, як ви, а я вже біжу на кухню. Але спочатку побажаю вам творчого натхнення. До наступної зустрічі, малята!
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, мої любі друзі!
Привіт, тітонька Модрина!
Привіт, тітонько Мудрено.
Вітаю вас!
А що це за страва у вас на столі?
Це салат з бурячка.
Ми самі готували.
Ммм,
Так, справді, я тільки розповідав, що робити.
от молодці! Про велику користь цього продукту я теж знаю. Хочу зауважити, що починається назва цього овоча на літеру Б.
А я знаю ще овочі на літеру Б.
І я знаю.
А які ж?
Баклажан.
Бараболя.
Що ще за бараболя?
Так, дітки, так називають картоплю в деяких місцях нашої країни.
Звичайно. А я вам зараз пропоную віршик. А ви, мої любі, порахуйте, будь ласка, скільки разів зустрічається у ньому літера Б.
Гаразд.
Бурячкові бур'янець, бубонить, буряче, бережися, баранець, бо зна звідки скаче. Бурячок до бур'янця, бійся ти, будяче, бо не бачу баранця, бачу сапка скаче. Скільки ви нарахували літер Б?
П'ятнадцять.
А я чотирнадцять.
А скільки ви нарахували, любі глядачі?
Дітки, ви нам напишіть разом із своїми рецептами, скільки ж разів літера Б прозвучала у цьому віршику.
Ну все, мені пора летіти, бо мені вже й захотілося салатику з бурячка.
І мені.
І мені.
Зачекайте, зачекайте, друзі, нікуди ніхто не поспішайте. Давайте ми хоча б спочатку попрощаємось з нашими телеглядачами, а тоді вже будемо смакувати. Домовились?
Домовились.
Бувайте, малята.
На все добре.
До побачення, любі друзі! До нових і цікавих зустрічей в ефірі!
Бувайте, малята!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.